Малюнок той складу і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Намалюю тобі сонце, що впаде.
Ольга Прохорчук, поетеса з Нетішина, нещодавно презентувала в рідному місті власну збірку віршів під назвою «Привези мені сонця». Це вже третє представлення творчості обдарованої дівчини. Перша презентація відбулась у київській книгарні «Є», друга – в Острозькій академії, студенткою якої Ольга була.
Колись в нашому музеї з'явилася дуже молода, дуже юна, дуже талановита поетка, ну, яка пішла в таку свою велику дорогу, багатообіцяючу, але, попрощавшись, стала навік ріднішою. Ну, але, як виявилось, ми, слава Богу, і не попрощалися, <laughs> тому що це дитя не зникло з нашого горизонту. Тому ми сьогодні зібралися з такої пречудової нагоди, аби е, презентувати сонячну збірку сонячної дівчинки, юної, талановитої, іронічної, гуморної, ліричної, закоханої, адже вона колись сама зізналась, ми ще до цього говоримо, що найбільше в світі вона любить бути закоханою, Олі Прохорчук і її сонячну збірку.
Ольга Прохорчук представила зрілу добірку поезій, в якій спостерігається знання класики і пошук нового слова, сучасної рими і свіжого повороту теми. У творчому диханні поетеси немало класичного і парадоксального. Драма і спокійний, непоказний внутрішній гумор переплітаються з глибокими переживаннями і сильними почуттями. Виклик, пульсуюча енергія рядка характерні для більшості її творів.
Що Оля – це фактично наш такий ліричний виступ, наш нетішинський класик. Ну, ми проводимо багато заходів, в тому числі і до таких печальних подій. І традиційно мітинги приурочені роковинам Голодомору. І коли ми писали перший сценарій, ми ще зазначили, Оля тоді в другому класі, десь в одинадцятому класі другої школи, здається, вчила, що це вірш випускниці загальноосвітньої школи номер два Ольги Прохорчук. І ми дуже гарний вірш. З тих пір, ну, якось цей вірш війшов в сценарій, і він по умовчанні як класик, вже не нас ми не, не робимо, так, ні, не народна творчість, ну ми знаємо, що це класик.
Народна творчість.
Вірші Оля пише з восьми років. Творчість для неї, за її ж словами, це і потяг до прекрасного, і спосіб заявити про себе світу, і своєрідний самоаналіз. А натхнення черпає переважно з літніх злив, любовних переживань і самої поезії.
Присвята Джонні Деппу, який не мав щастя зі мною зустрітися і тому закохався у Ванесу Параді. Який прекрасний Джонні з будуна, розпатланий, з червоними очима, з синцями на сідницях, між плечима і перегарним відгуком вина, з надливою щетиністю щоки, в сорочці зі слідами пива й рому, і лиш конвульсії похмільного синдрому нагадують, що дався вік знаки. Він, встаючи, кляне все без кінця, і піт нервовий витирає зі скроні, і бачить очі в люстрі, ще червоні, утім, йому всі барви до лиця, і мріє не про роки молоді, не про любов і не про дівку голу, а про розсіл. Але нема розсолу, а є лише Ванеса Параді.
Ольга Прохорчук шукає власну палітру для оцінки подій, має багату метафоричність, широкий світогляд, гарну літературну школу, мислить об'ємно і свіжо. На даний час Львівщина і Прикарпаття також уже знайомі з творчістю Ольги Прохорчук.
Чи ти муза моя, чи мука, чи ти радість моя, чи біда, чи то лебеді в небі, чи круки, чи сміятись мені, чи ридать, чи ти муза моя, чи мука, чи ти радість моя, чи біда, чи то лебеді в небі, чи круки, чи сміятись мені, чи ридать.